У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Ну, вона така ніжна, вона береже сім'ю. А мужик то, то є як вовк. Бігає, рискає десь, щоб прокормити її.
Зараз вже майже нічим, тому що ця межа, вона стерлася трохи.
Ну, жінка більш емоційна, чоловік більш раціональний.
Біологічними ознаками.
Мужчина сильный, женщина красивая.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте сьогодні напередодні жіночого дня поговоримо про прекрасну половину людства, як її називають, про жінок. Перш за все, з точки зору Біблії, якою Бог створив жінку, яка була Божа ціль у створенні саме жінки?
Про це описується буквально з перших розділів Біблії. Буквально Бог сказав про жінку: створимо помічницю для чоловіка, бо йому недобре бути самому. Тому жінка створена як помічниця для чоловіка, для того, щоб йому було більш радісно, більш, скажімо так, добре на цій землі.
Ми опитували людей, чим жінки відрізняються від чоловіків. З біблійної точки зору, духовної точки зору, яка відмінність?
Перш за все, Бог створив жінку е, різною фізично. Це, це перша різниця. І, звичайно, біологічна або фізична відмінність. Друге, що Бог зробив, це призначення. Жінка має абсолютно друге призначення, чим чоловік. Чоловік – це лідер, чоловік – це людина, яка е, захищає, добуває. То жінка робить клімат, вона допомагає. І тому жінці багато важче бути в першій ролі. Вона створена фактично для допомоги чомусь, комусь, і з цим вона найкраще справляється.
Тобто жінці не потрібно виходити на перші позиції?
Їй це буде багато важче робити. В природі Бог створив так, що їй набагато легше, коли вона допомагає справжньому чоловіку. Я повторюю, справжньому чоловіку.
Чекайте, таким чином виходить, що Бог створив жінку слабшою, гіршою, нижчою за чоловіка, якщо чоловік весь час має бути лідером, а жінка тільки на другорядних ролях.
Ні, не на другорядних. Бог створив жінку другою. Бог створив жінку іншою. Я скажу, що жінка ніколи не отримає радості, коли вона перша особа. Якщо чесно запитати жінку, ні одна жінка не скаже вам, що вона радіє з тому, що вона глава сім'ї, що вона радіє, бо вона директор фірми, що вона радіє, бо вона досягла чогось першого. Але кожна жінка буде щасливою, коли вона допомагає справжньому чоловіку. Щастя її в цій позиції. Бог створив саме її такою.
Якщо жінка виконує чоловічі функції, ви кажете, що це буде важко для неї, що це буде фактично відображатися в ній. Як це проявляється на практиці?
Ну, знаєте, я колись пам'ятаю, коли я вчився і працював на залізниці, і ходили такі жінки в резинових чоботях, і з такими кувалдами вони от забивали такі костилі в шпали, так? Я не думаю, що це красота жінки, що це її роль. З тою кувалдою кілограм тридцять забивати ці костилі, ці болти, закручувати такими ключами півтораметровими. Роль жінки в тому, щоби допомогти чоловіку зробити те, чого він не може зробити. Що не може зробити чоловік? Перш за все, він не може народити при всіх його бажаннях. Він не може виховувати дітей так, як виховує ця жінка, бо в нього не вистачає терпіння. Кінець кінцем він не може навіть нагодувати дитину. Він не може створити цей мікроклімат в сім'ї. Всі війни в більшості починали чоловіки, а жінки, як правило, мирять. Тому роль жінки, я б сказав би так, газ і тормоз. Скажіть мені, автомобіль добре був би, був би тільки з двома газами або з двома тормозами. Мабуть, те й те потрібно.
Жінка в цій ролі – це газ чи тормоз?
Я думаю, що більше тормоз, що більше стримуючий елемент. Тому що ні одна жінка не дасть фінансів на ракети. Ні одна жінка, якби була, вона не дала б фінанси на тюрми. Ні одна жінка не дала б фінансів на ці речі. Вона дала б фінанси на красоту, на дітей, на дитсадочки, на все інше.
Українські чоловіки, вони трошки не досягають рівню українських жінок. Ну, це справді, да.
Їх поменше. І тому е, жінки чомусь зараз звикли бути чоловіками і е, з- з- згодні на все, що завгодно, аби отримати чоловіка, а так не повинно бути.
Їх поменше, так.
Проблема полягає в тому, що відсутнє розуміння жінок чоловіками. Вони вважають, ну, що вони краще.
Всі кричать про рівноправ'я. От, і я таки розумію, що жінки бачать в цьому проблему дуже таку велику. От, хоча, а я не проти. Я, я скажу так, що я не проти.
Ви говорили про те, що роль жінки – бути помічницею, бути допомогою для чоловіка. Але як допомагати чоловікові, який нічого не робить? Фактично, як коритися чоловікові, який не є насправді головою в своїй сім'ї, не забезпечує, не бере на себе відповідальності. Фактично, жінка мусить дуже часто тягнути все сама.
Мабуть, це питання, перш за все, як, як людина виходила заміж. Ось в чому це питання. Якщо був блуд до шлюбу, якщо шлюб був незаконний, якщо було, було багато абортів, якщо було багато гріхів, стоїть питання, а як може бути нормальною сім'єю? Тому, мабуть, це питання не то, що винуватий чоловік, Стоїть питання, а чи шлюб свя... сам був святий, Божий? І в грішному шлюбі без Бога навряд чи можна знайти когось крайнього. Там обоє винуваті.
Ну, але дуже часто чоловіки завдають жінкам ну, незаслуженого болю, коли чоловіки п'ють, коли чоловіки піднімають навіть руку на жінку, знущаються над жінками. І це є сімейне насильство, це достатньо розповсюджене явище.
Я б сказав би так, що піднімає руку тільки боягуз. Це нікчемний боягуз, який піднімає руку на жінку. Тому жінці не треба боятися писати заяву в міліцію. Сила повинна зупинитися законом, той, який є в державі. Тому що якщо він ударив раз, промовчали, другий раз, може закінчитися це смертю.
Якщо чоловік приходить додому п'яний, якщо чоловік фактично таким чином вносить проблему в сім'ю, от як бути жінкам, в яких чоловіки п'ють? Це також достатньо поширено сьогодні.
Питання стоїть, як можна звільнити чоловіка? Хто може це зробити? В Біблії написано, всякому чоловіку голова Христос. Це може зробити Бог. Причина в тому, причина не в церкві навіть, а в тому, що люди відкинули Бога. З чого почалася радянська держава? Без Бога нам широка дорога. Люди відкинули Бога і сказали, що ми щастя побудуємо на фінансах, ми щастя побудуємо в якомусь економічному розвитку, а щастя не побудуєш на цих речах. Тому треба вернутися до першого джерела, до Бога, щоб чоловік боявся чогось. І задати питання, чому чоловік п'є?
Ще одна розповсюджена проблема – це коли вдома просто виникають сварки, конфлікти. От що ви порадили для жінок, зокрема, і для сімей, як уникнути сварок, як уникнути конфліктів?
Щоби уникнути сварок, є дуже просте правило. Якщо хочеться говорити – мовчи, якщо хочеться мовчати – говори. І в домі буде мир.
У багатьох жінок, напевно, які зараз дивляться нас, інша проблема. Ми говоримо про сім'ю більше, тому що жінка, вона справді створює мікроклімат в сім'ї, але у деяких жінок немає сім'ї, вони самотні. Можливо, вони не знають, як вийти заміж, як знайти свою половину. Що ви могли порадити самотнім жінкам?
Величезний обман в тому, що шлюб приносить щастя. Шлюб приносить переживання, шлюб приносить проблеми. Але якщо є дві щасливі людини, то вони це щастя умножують. І тому стає два щастя. Якщо з'єднуються два нещастя, то стає два нещастя, або навіть три, бо народжується третє. І тому виникають проблеми. Я хочу сказати для всіх жінок, які не замужем, які не мають сім'ї. Щастя не в сім'ї, щастя не в чоловіку, щастя в серці від Бога. Тому потрібно бути щасливим незалежно ні від яких обставин. І тоді, якщо жінка буде щаслива, якщо жінка щаслива, без нічого, за нею будуть боротися чоловіки.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія, на яку ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби. В кінці програми за ці потреби буде звершена молитва.
Но я не знаю, мне хорошо тогда, когда я прихожу домой, у меня дома муж, у меня дома ребенок, и все в порядке, <laughs> слава богу.
Кохати і бути коханою.
В сім'ї. І лише.
Реалізувати свої можливості кар'єрні, тому що це дуже важливо в нашому світі зараз.
Багато людей задають запитання, що таке просте жіноче щастя, ось таке незрозуміле поняття. І, до речі, ми опитували жінок, дехто з них каже, що просте жіноче щастя – це мати просто гарну сім'ю, доброго чоловіка, дітей хороших. Молодь каже, що це реалізувати себе у кар'єрі, висловити якимось чином свої здібності, свій потенціал. Все ж таки, що таке просте жіноче щастя?
Якщо говорити з точки зору Біблії, то людина може бути щасливою тільки там або в тій ролі, яку Бог створив для неї. Тому просте жіноче щастя – це коли жінка буде займати свою роль, яку Бог оприділив для неї. Тобто допомагати чоловіку, допомагати своїм дітям, бути помічницею. Це її головна роль. І ніхто ніколи не зробить того, що може зробити жінка. Ні один чоловік, ніякі політичні чи якісь структури не зроблять цього. Тому жінка буде щасливою в своїй ролі, помічниця з великої букви, яка фактично робить весь мікроклімат в сім'ї, в суспільстві.
І все ж таки, чи може бути жінка щасливою е, в повній мірі ось у такій ролі, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що чоловік не завжди розуміє, діти не завжди слухаються, е, робота не завжди хороша. І ось серед цього всього тиску, як все ж таки це щастя зберегти?
Моя мама, я згадую, їй зараз вісімдесят один рік. Вона була щаслива, коли в неї було чотирнадцять дітей. Вона була щаслива, коли всі діти роз'їхалися, і вона доглядала чоловіка свого, мого батька, який помер минулому році. І вона щаслива зараз, коли вона сама. Вона щаслива незалежно. Ні чотирнадцять дітей, ні чоловік живий, ні немає чоловіка. Я позвоню до неї, і ви знаєте, одне тільки щастя, благословіння, яке вона говорить мені в телефон. Треба зрозуміти одну істину, яку Бог дав всім нам. Є такі, скажімо так, джерела щастя, такі як сім'я, такі як хтось говорить робота, хтось говорить діти, там, кар'єра, якісь там інші речі. Но головне джерело щастя – це Бог. Якщо людина буде знайома з Богом, то незалежно ні від яких обставин, для жінки Бог може замінити і чоловіка, і батька, і брата, і друга, і точно так само і чоловіку. Тому що в Біблії написано, якщо навіть тато чи мама вас залишать, Біблія говорить, я вас ніколи не залишу. Тому справжнє щастя, справжнє джерело, звідки людина постійно може брати це щастя, це знати близько Господа. І ніякі обставини не заберуть щастя у людини, яка знає Бога.
Зараз ви, напевно, будете молитися і благословляти жінок, які дивляться нашу програму.
Деякі жінки, вони телефонують ось до нас на нашу гарячу лінію, і вони просять молитися, зокрема, за їхніх дітей, за дітей, які залежні від алкоголю. Ось Любов із Львівської області просить помолитися за звільнення чоловіка Миколи від алкогольної залежності. І насправді це серйозна проблема. Чи могли б ви також помолитися, коли ви будете зараз звертатися до Бога і за ці проблеми, з якими до нас звернулися?
Звичайно. Я хочу зараз помолитися за всіх жінок, які і щасливі, і нещасливі. Особливо хочу згадати ці потреби, які, за які дзвонили до нас, просили до нас. Я хотів би сказати для кожної жінки: Бог той, хто вирішує всі проблеми. До нього треба звернутися як до батька. Давайте ми зараз помолимось, і всі, хто мене слухають, знайте, Бог може вирішити будь-яку ситуацію. Небесний Отець, я молюся сьогодні за всіх жінок. Я молюся за мам, за сестер. Я молюся за всіх дружин, які переживають за своїх чоловіків, за своїх синів, за своїх дочок. Господі Бог мій, Ти бачиш особливо тих, які в скрутних обставинах, які не знають, як вийти, як боротися з тими проблемами, які оточують їх. Я прошу Тебе, стань для них батьком, стань для них заступником, стань для них виходом, щоб вони знали, Ти Бог, Ти батько, Ти той, хто знає і захищає. Ми молимо, щоб Ти почув наші молитви, дав відповідь і благословив. Ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я хотів би нагадати, що джерело щастя будь-якої жінки і будь-якого чоловіка в Господі, бо Він нас створив, Він нам дав і тіло, і дух, і душу, і надію на вічне життя. Кожен, хто надіється на Господа, буде щасливий.
Наша програма підійшла до кінця. Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.